Знаєте, що настає осінньо-зимовий період? Ми вас закликаємо не користуватися обігрівачами.
У нас так дом теплый, у нас э, просто не надо этим заниматься.
Ось ми вам даємо листівочку від нашої пожежної охорони. Якщо що, звертайтеся. Ну тільки по добрим справам дзвоніть.
А куда же, а куда же звертатися?
Ну вот там написано.
Ну тут написано сто один.
Я не
Вас вітає пожежна охорона. У нас
Кто вы?
ми проводимо, ми проводимо рейд перед осінньо-зимовим періодом.
Зачем вас так много?
Закликаємо вас не користуватися обігріва...
Только не надо меня фотографировать.
Закликаємо вас не користуватися обігрівальними приладами.
Хорошо, если не будет холодно, то не буду.
Якщо будуть якісь питання е, по поводу електрики, звертайтеся в ЖЕК.
По опаленню до ка пе Веденського, будь ласка, звертайтеся, будуть вирішувати ваші питання.
Вони всі будуть питання ваші вирішувати.
Всі об'яви.
Закликаємо вас не користуватися електронагрівальними приладами, не переванти- не перевантажувати електричну мережу.
Не пользуемся.
Якщо почуєте якісь запахи, зразу дзвоните сто один. А якщо якісь проблеми з електрикою, то дзвоніть в ка пе Веденське до Віталія Петровича напряму.
Хорошо.
С- с- Это от ЖЭКа, да?
І від ЖЕКа, і пожежна безпека.
І пожежна охорона Подільського району.
Во, вот это, конечно, очень хорошо.
Район розпочинається осінньо-зимовий період. Ми закликаємо вас не користуватися електронагрівальними приладами, не перевантажувати електромережу. Якщо будуть якісь почуєте запах гарі, диму, зразу звертайтеся до служби спасіння сто один.
Угу.
Якщо якісь будуть проблеми з електрикою, напряму до ка пе Веденське.
Понятно. Спасибо.
Возьміть, пожалуйста.
Да, спасибо. І вам дякую.
Здравствуйте.
М Л С вас турбує.
Пожежна охорона Подільського району.
Ну, пожар у нас. Нет.
Ні, слава Богу.
Нет, мы проводим профилактику по поводу пожара.
Ну.
Настає осінньо-зимовий період. Ми закликаємо вас не користуватися електронагрівальними приладами, не перевантажити електричну мережу. Електроприборами.
Электричество тоже отключат?
Нет, если будут какие-то проблемы с электричеством, обращайтесь, вот, представитель ЖЭКа, и они будут решать ваши все вопросы.
ка пе Веденське, звертайтесь до нас.
Спасибо вам большое.
Все, ставлю.